Доброго дня, шановні. Це бачите, що сусідка принесла нитки. Ну, я ж її не буду питати, чи тобі хтось дав, чи то твої. Ми якось з нею стояли біля теплиці, я їй принос... давала помідори, отак ми подружилися, вона недалеко живе. І вона каже: ой, що ж ти будеш робити взимку, коли теплиці не буде, бо зранку до вечора весь час теплиця, теплиця, робота є, каже, я ж бачу, ти зранку виходиш, вечором заходиш, а чим же ти будеш займатися? Кажу, це я вмію в'язати, то можу зв'язати, може буду, є в мене спиці, є гачки, от, і так, і так. Кажу, що було в мене, ну, по молодості в'язала дочці сведри, кофти. Було таке, що перші перчатки, рукавички з пальчиками, то я зв'язала такі, що кожен пальчик був іншого кольору, тобто на тоненьких спицях, дуже гарно виглядало. І сведри гарні теж, з вишивками і так, і різні фасони, і носки в'язала теж, ну це ось остаточки. А зараз, правда, і роботи нема, оце ходжу біля свого столу, біля своїх квіточок і зазираю на них. І дивлюся, що ці нитки, думаю, боже, аби мені це десь в сімдесят п'ятому році чи в вісімдесятому дали стільки ниток, та то я би і то, і то, і то. А зараз усе є, перчатки є, рукавички є, носки є теплі, світера теплі теж є, ну, чи шап, шапки є, ну, розумієте, на ринок, як ми робили все це не із-за того, що ми так дуже хотіли, може і, і, і того, що хотіли, що так, такого ні в кого, тобто це індивідуальна робота. А може ще, кажуть, нужда побуждала працювати, робити це. Тобто кожну хвилиночку шукали тих ниточок, як би скомпонувати, щоб його зв'язати. Розпускали навіть старі речі, в'язали, то, то, то сплітали якось чином, це вже піде на носки, а це піде на шапку, а це ми втулимо туди, а це на шаль, а це на шарфик. Ну, я, я не знаю, чи це вже, може, якась старість така, така, знаєте, пофіговість, що не хочеться цього. Ну, якби ще там маленькі внуки, то, може, щось би таке щось думали. Ось. А це гарні нитки. Не знаю, може, якась прийде далі ідея. Шалі є такі в мене гарні. Не знаю, не знаю, навіть оце виставила, думаю, ну, поділюся. Може, в когось ще така проблема є, а може, хтось ідею якусь підкине.
Що його з цим робити, як його компонувати, що робити, щоб якась зайнятість була, чи не знаю. Порадьте, люди добрі, що робити. Чи теж передарувати комусь ці нитки, щоб душа не боліла. Отакі роздуми. Бувайте здорові, шановні. Як кажуть, горе від ума, а тут проблеми від того, що є. Бувайте здорові!